Тенісний прогноз, друзі, добрий ранок. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вітаю з чудовим настроєм, вітаю з чудовою сонячною червневою погодою. Сьогодні у нас середа, 18 червня. Я хочу поділитись своїми думками, планами і варіантами прогнозів у світі тенісу на чудовому, дуже елітному турнірі, не дивлячись на розряд WTA 500 у жінок, зібрались одні з найкращих, найсильніших дівчат у світі тенісу. Ну і також я, звісно, одним оком загляну, точніше двома, в світ чоловічого тенісу. Як там почуває себе Зіннер, як почуває себе Алькарас. Нагадаю, вони грають в різних турнірах. Зіннер в німецькому Халле і в Лондоні Алькарас. Розберемо у двох словах і їхні матчі, що можна очікувати. Отже, саме з них я і почну. Алькарас в Лондоні в 1/8 буде грати з співвітчизником Муніїром. Я не думаю, що будуть проблеми, але Карлос може трошки погратись. Знаєте, як кажуть в народі, котик з мишкою пограється спочатку. І який смисл сразу прибивати мишку? Треба і перед тим, як її з'їсти, насолодитися своєю жертвою. Ну, звісно, це все алегоричне порівняння. І я вважаю, що Карлос Алькарас в одному із сетів може навіть погратися не те, щоб до тайбрейку, а щоб отримати потрібний досвід, кількість відіграних хвилин або ж навіть і годин, проведених на трав'яних кортах. Тому що поки що по одному матчу відіграли і Алькарас, і Зіннер. Це дуже малий досвід, дуже мало часу вони проводять на траві. А якщо учитувати те, що трав'яний сезон самий швидкоплинний, 1,5 місяця, не більше, то, друзі, треба Як то кажуть, досита їм награтися, наїстися. Я вважаю, що Алькарас буде співвітчизником з Муніїром гратися. І не виключено, десь один із сетів буде, ну, можливо, не 7-6, ну так 7-5 точно. А один сет буде там 6-3, скажімо. Це потрібно, ще раз повторюю, для досвіду. І я прогнозую все ж таки перемогу Карлоса Алькараса через, звісно, так як я і підвів до цього прогнозу, через тотал більше. Алькарас перемога і тотал більше 19,5. Коефіцієнт за двойку. Ну, а що стосується вже другого матчу на траві для Зіннера, це 1/8 Халле, Німеччина. Сьогодні я очікую бублик для Бублика. Тобто неймовірно впевнена, переконлива і досить швидка перемога Сіннера. Так, багато хто скаже, Бублік непогано виглядає на траві і може щось несподівано показати. Друзі, я в це не вірю. Це вже не той Бублік, який був 5 років тому. Той Саша Бублік міг би дати бій навіть Сіннеру. А зараз, я вважаю, нічого Бублик не зможе зробити, лише прийняти собі, прийняти Бублик. Ну, я образно так сказав. Я вважаю, що Зіннер переможе, і тотал буде якраз таки менше 19,5. Тут я беру навмисно, тому що Бублік єдине, що зможе зробити, побубаніти трошки, і все. Зіннер перемога, тотал менше 19 геймів, а Алькарас так само, але на більше 19,5. Перемога Алькараса. От такі мої думки по двом першим номерам чоловічого тенісу за рейтингом. А тепер йдемо до дівчат. Чудова така нагода завітати в 1/8 в Берлін.
По Ноттінгему я поки що не буду нічого коментувати. Там один єдиний матч я розглянув Ястремської проти Ружич. Дивіться раніше. А зараз Берлін 1/8, 8 матчів. По блоках даю для зручності, де переможеці одного матчу виходять до переможеці наступного матчу. Отже, Шнайдер Вондрушова. На траві не зустрічались, а так одного разу десь там Шнайдер вигравала. Я думаю, що на траві Вондрушова набагато досвідченіша, ніж Шнайдер. І я беру перемогу Вондрушової. 2-0-1. Переможеця цієї пари виходить на Паоліні Жабер. Тут, звісно, навіть без коментарів. No comment. Паоліні перемога 1,6. До речі, колись то Жабер, ну як колись то? 2 роки тому назад в Істборні Жабер вигравала 6-3, 6-2 у Пауліні. Є непогана нагода помститися. І в Берлін, я вважаю, що престижніше, ніж Істборн, виграти на Берліні. І Паоліні виграє 1,6. І я прогнозую, в чвертьфіналі зустрінуться Паоліні Вондрушова. Цей блок розібрали, їдемо далі. Бадоса Наварро. 1-1 особистий рахунок у них, а на траві зустрічається вперше. Бадоса Наварро. Я вважаю, шанси рівні. Тотал більше 21 гейму з половиною. 21,5 тотал більше. По геймах 1,72. Бадоса Наварро. Тут ми виходимо на пару Гоуф Сіньюван. Я вважаю, Коко з легкістю справиться з китаянкою. Вже зустрічались в Берліні 3 роки тому 6-0, 6-4. Гоуф перемогла. Я беру другу ракетку світу жіночого тенісу. Коко Гоуф перемога і тотал менше 20,5 геймів. 1,86. Я вважаю, Гоуф саме зустрінеться з переможецею пари Бадоса Наварро. Третій блок, друзі.
Пегула Самсонова 4-1. Рахунок у особистих зустрічах. Але якраз оцей один матч, який виграла Самсонова, він якраз і є на траві. Уімблдон 21-го року Людмила Самсонова в 1/32 на третьому турнірі Grand Slam по хронології виграла Самсонова 6-4, 3-6, 6-3. Але цього разу знову, так як в парі Паоліні Жабер, буде помста від Пегули. Пегула перемога 1,65. І переможеця цього матчу виходить на Анісімова Френх. Анісімова впевнено переможе, навіть коментувати не хочу. Без коментарів. Анісімова 2-0 по сетах. 1,78. Анісімова зустрінеться з Пегулою у чвертьфіналі. Це був третій блок. І четвертий блок, друзі, саме цікавий, я вважаю. Рибакіна Сінякова. Переможеця виходить на пару Соболенко-Масарова. Рибакіна 7 разів зустрічалась з Катержиною Сіняковою. 4-3 мінімальна перевага у Рибакіної. Але я вважаю, що Сінякова на траві дуже небезпечна суперниця, і я беру фору плюс 1,5 по сетах. Я вважаю, Катержина Сінякова мінімум один сет забере у Олени Рибакіної, і тому я взяв сет від Сінякової. 2,3 коефіцієнт на фору плюс 1,5 по сетах на Сінякову. Ну, а що стосується матчу Соболенко-Машарова, тут неймовірно швидка і переконлива перемога Аріни Соболенко через тотал менше 19,5. Перемога Соболенко, тотал менше 19,5, 2,21. І Соболенко вийде на переможецю Рибакіна Синякова. Там питання. Отакі, мої друзі, 1/8 жінки Берлін, мої думки, плани і прогнози.
на всі 8 матчів одразу в одному блоку, для того, щоб зекономити ваш час. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі, це дуже важливо. Дякую вас за підтримку, за вашу активність, за перегляди, за увагу і повагу, за те, що ви зі мною дуже багато років. Це дуже-дуже круто і дуже потужно підтримує і мотивує. Хочу побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!